Ми щойно повернулися з Херсонщини, і де підписали меморандум з Кочубеївською громадою про спільні наміри, про підтримку, взаємопідтримку в рамках програми «Пліч-о-пліч: згуртовані громади». Я на сьогоднішній день вважаю, що ця програма досить важлива, тому що є дуже важливим те, щоб наші громади, які знаходяться далі від фронту, підтримали прифронтові громади. Тому що, ознайомившись з їхньою роботою, з їхніми переживаннями, де вони були в окупації, де були вони після окупації, ти переймаєшся тими проблемами і розумієш, що в них зовсім інші пріоритети і зовсім інші проблеми, чим в нас тут на Тернопільщині. Надіємося, що Шумська громада стане надійним партнером для Кочубеївської громади, і всі можливі аспекти ми будемо старатися їм допомогти з проблемними питаннями. Разом з тим хочу сказати, що ми окреслили наміри співпраці: це і економічний, це і культурний, це і освітній, це і в рамках надання адміністративних послуг. Ну, надіємося, що ця співпраця буде реалізована в реальному житті. Досить важливо було відмітити нам, які приїхали з Тернопільщини, про колег, які є патріотами своєї громади, які є патріотами нашої країни. Хоча вони пережили такі стресові ситуації, але приємно бачити, як жовто-блакитні прапори є на приватних будівлях при фронтовій зоні. Це, знаєте, це досить важливо і повчально для нас.